Живий ланцюг соборності на мосту Патона вже вшосте збирає патріотично налаштованих киян. Найбільше тут молоді, для них ця акція має особливий символізм.
Це єдність людей з двох берегів, і це суцільно зварний міст, і поєднання прапорів з двох сторін, жовтий і блакитний. Це просто і відчуття, коли тримаємось за руки, це не передати.
Та ще й дата визначна – 95-та річниця проголошення Української Народної Республіки, додають учасники.
Хотілося відчути себе разом так. З усіма об'єднати два берега Дніпра в одну країну, так символічно відзначити це свято.
Подія, яку варто відзначити через те, що українські землі були на кінець об'єднання під одним стягом.
З нагоди Дня Соборності на мосту Патона розгорнули і 30-метровий державний прапор, який пронесли від лівого до правого берега. До речі, жовто-блакитні стрічки були і на лацканах учасників. Це одна з умов проведення акції.
Мета акції – показати, що ми єдині. Насправді ніякого роз'єднання немає. Схід і захід разом, як вони були і будуть, і є.
Проте повністю об'єднати Дніпрові береги живим ланцюгом цьогоріч не вдалося, адже через холоднечу та робочий день прийшло менше людей, аніж цього очікували організатори. Богдан Бур'яненко, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».